Вітаю усіх на моєму каналі. Це магазин Аврора. Діючі акції та новинки. Мінус 20% знижки на капронові колготи. Усім дуже дякую за огляд. Сподобалось відео? Поставте, будь ласка, вподобайку. Приємного перегляду! Етажерка пластикова для взуття на 5 полиць. Розмір 79,5 на 42 см. Вміщає до 10 пар взуття. Ціна 279. Є ще така менша за 229. Розмір 64 см на 50 та на 18. 219 відро для сміття з кришкою та педалью. Таке ще є пластикове з поворотною кришкою 219 у двох кольорах. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою 129. Швабра-натискач зі змінною насадкою 139. І є ще ось така зі змінною насадкою, кольори в асортименті, ціна 139 гривень. Щітка для миття вікон з телескопічною ручкою 34. Швабра з одинарним віджимом 229. Змінна губка для швабри, ціна зараз акційна 49 до 15 грудня. Вішалка пластикова для сушки білизни, кольори в асортименті, ціна 39. Пластикова вішалка для рушників 29. Підставка кутова, металева чорна для ванної кімнати 199. І така сама поличка за 149. Органайзер пластиковий прозорий 3 в 1 149. Такий симпатичний для косметики за 169. Пластиковий органайзер для ватних паличок 88. І така прозора 59. Органайзер для ватних дисків 129. Невеличкий пластиковий комод на 3 шуфляди 199. Штора для ванної кімнати 180 на 180 69 та 99. Кульки для прання пухових речей 2 штуки 79. Йоржики для миття пляшок 19. Щітка мітла для пилу 39. Універсальний килимок 65 на 40 см. Є різні варіанти. Ціна 74 гривні. Килимок дитячий для ванної кімнати 149.
Тепловентилятор спіральний 399, 2000 Вт. Верхівка на ялинку бархатна, жовта, рожева та блакитна 49. Прикраса ялинкова пляшка 34. Декоративний сніг в пакеті 39. Така м'яка іграшка в асортименті 77 гривень. Гноми по 64. Прикраси на ялинку 27, 2 штуки. Такі мені дуже подобаються прозорі зірочки 55. Прикраси подарунки великі 44, меншого розміру 22 гривні. Ялинкові прикраси кулі 12, 2 штуки упаковка. Верхівка на ялинку 9. Ось така за 44. Дзвіночки по 27 у трьох кольорах. Ліхтарик паперовий на ялинку 24. 14 кулі кольорові пластикові. Такий набір 2 олені 49. Кулі блискучі великого розміру 39. Такий набір по 2 штуки 77 гривень. Пряник з бісером 24 гривні. 69 грибочки 3 штуки. Ялинки штучні є акційні ціни та ні. 60 см 229, 399 метр 20, 90 см 137 гривень та метр 20 ціна 317 гривень. Перлини на стрічці 19. Резинка біжутерна 10-метрова 14. Спиці довгі без тросика 24. Резинка біла широка 49 для білизни. Дріт декоративний для рукоділля 34 гривні. Такі дротики по 19. Стрічка широка 18-метрова 39. Набір стрічок жовта та блакитна 24, 2 штуки. Декор 39, наліпки для творчості 34. Термомозаїка 200 штук упаковка, різні форми, ціна 34 гривні. Стрічка 3-метрова, є біла з сірим та синя з жовтим 24 гривні.
Нитки кольорові 10 штук упаковка 39, чорно-білі 34 гривні. Ножиці кравецькі 99. Намистини сердечка 24. Декор квіти з намистинкою 4 гривні. Набір гачків для в'язання 99, упаковка 6 штук. Пластиковий контейнер для бісеру 29. Нитка для шиття 1 моток чорна та колір хакі 34 гривні за один моток. Мінус 20% знижки на капронові колготи 20 та 40 ден. Акція діє до 16 грудня. 40 ден 61 гривня, стара ціна 77. Склад поліамід та еластан. Такий варіант на 20 ден 27 гривень. Та 35, 40 ден. Подушка 40 на 60, ціна 127 гривень, але я такої не знайшла, напевно, розібрали. Такий варіант 40 на 60, 169 у двох відтінках. Чорна подушка з зав'язками для стільця 99. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Такі ще є блакитні по 79, але вони не сильно набиті. Подушки декоративні по 88. Усім дякую за огляд.